Так, всім привіт! Сьогодні у нас таке собі незвичайне трошки відео, можливо, трошки святкове. Ось. У зв'язку з тим, що у нас сьогодні перше квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, і в деякій мірі можна сказати, що рік тому я зайнявся бджільництвом. А саме двадцять сьомого березня було зареєстровано YouTube канал під одноіменною назвою, а двадцять дев'ятого березня було записано і виставлено перше відео. Ось. Сьогодні вперше виступаю ось такою маленькою імпровізованою шпаргалкою, О, щоб не забути сказати деякі важливі речі, про які, як правило, завжди забувається. І, ну і що, і буде у нас сьогодні така невеличка, як святкова розпаковочка. От, починалося це все з того, що е, приблизно рік тому, коли я намагався освоїти якнайбільше інформації, як книжкової, так і е, за допомогою інтернет-ресурсів, як YouTube канал, так і веб-сайти, я наткнувся на, на один із сайтів, це сайт російський, який являє собою, ну, це є, по суті, як веб, веб-журнал бджоляра. Тобто його веде е, Николай Татаренков, який е, вже декілька років займається сам бджільництвом і, ну, досить, як на мене, досить непогано займається і, о, і виставляє досить цікаві речі. Тобто як сам відеожурнал, так би мовити, який знімає на YouTube канал і м- супровід пише статті, так і інші статті, які, ну, не пов'язані, ну, так би мовити, з, від, з відеожурналом. О. Е, приблизно десь у квітні місяці, о, коли я наткнувся на його сайт, о, то мені е, пошуковик, пам'ятаю, Google чи Яндекс, видав, коли я забивав там в ньому там, Як то кажуть, пошукові слова там бджільництво, пасіка, таки не пам'ятаю, що саме. От, і мені видало таку інформацію: больше у меня нет пасеки. Думаю, от приїхали. Я намагаюся цим займатися, почати, по крайній мірі, займатися, а він, а тут людина пише про, про те, що в нього більше нема пасіки. Там зразу всякі думки. Але коли я відкрив сайт і почитав дану статтю, виявилося, що о, пасіки в нього нема, тому що не, ну, не то, що там е, сім'ї там чи не перезимували, чи ще щось, коротше, що повмирали, а тому що е, він її мав там на пару із, е, з компаньйоном, ну і вони, кажуть, ну, мали певні, кожен мав певні свої погляди, тобто розійшлися в поглядах щодо ведення цього, цієї справи. От, і він вирішив всю пасіку залишити йому, за собою забрав тільки свій власний досвід і веб-сайт. Тобто поступив гонорово. І одночасно з цією статтею він е- публікує інформацію про те, що об'являє марафон. Е- марафон з назвою, е- зараз секундочку, так, пчеловод с нуля. О, тобто умовою цього марафону є, щоб е, зайнятися бджільництвом за найменш мінімальну, найменш мінімальні кошти, тобто він оприділив як сім тисяч російських рублів. Ну, ставка там у нього ставилась на поїмку роїв. О, ну, коротше, все мінімально. Ну, мене ж це було в свій час за, заінтересувало. О, я йому написав, що о, те, як я вже на той час о, придбав був певний реманент, там і вулик, і всього потроху іншого, і тим самим я вийшов за межі, о, ну, за межі цієї суми. От. На що я отримав позитивну відповідь, що, мов, о, це не біда, хай буде. От, і цей. Головне, що я є початківцем. От.
І цей. І м- марафон стартував сам першого травня. Я йому вислав, ну, на, на пошту всю необхідну інформацію, яку він просив. Тобто свої координати, ну, координати, прізвище, ім'я по батькові. І цей фото. І він кожному учаснику, яко, якого прийняв на цей марафон, він, так би мовити, виділяв о, місце на своєму власному сайті, де кожен учасник о, опубліковував свою інформацію, як відео, так і текст. Тобто це виглядало так, що кожен на йому на пошту викидав необхідну інформацію, а він вже в свій час е, вивішував це на сайті на відповідній сторінці кожного учасника. Ось. І цей марафон тривав, ну, з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і, можна сказати, в деякій мірі по даний час, а саме десь приблизно по п'ятнадцяте березня. От, він п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року він вивісив відео першого обльоту своїх бджіл. О, і вечором того ж дня я отримав від нього повідомлення, що він е, припиняє дію марафону, от, з, збільшує там призовий фонд, бо на початку був об'явлений призовий фонд, він його збільшив, і який він має намір розділити між трьома найактивнішими учасниками. Тобто одним з тих учасників став я. Ну, я не скажу, не знаю, просто я цим не цікавився, яке, яке він там мені місце присудив, там друге чи третє, ну явно не перше. От, мені це, по крайній мірі, мені це є байдуже. О, головне, що о, сама участь, цікаво було просто. О, і те, що, ну, головне, що як то кажуть, став одним із переможців. От. Е, перемога тут заключалася, ну як, перемога заключалася у, у чому, що е, ну, він мене обрав одним із переможців, і е, в якості подарка, приза, він е, вирішив е, зробити, ну, перерахувати просто кошти кожному, каже. Він так, як в листі він написав, що кошти, ну, набагато простіше мені перерахувати, тобто йому перерахувати, ніж висилати там будь-який подарок. Тим більше, що це прийшлося йому би робити, ну, пересилку, ну, з-за кордону, тобто з Росії на Україну.
І... А в якості подарка, він, так як він писав, каже, ну, можеш купити будь-що, що ти вважаєш за потрібне, ну, але щоб це стосувалося бджільницької тематики, тобто якісь реманенти. О, і ці кошти мені були перечислені. Спочатку на WebMoney, півтори тисячі російських рублів, і після чого я їх успішно конвертував у гривню. Це було десь п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто вже на картці в мене було після сплати всіх е- конвертацій і всіх послуг, тобто чисто ми отримали десь п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось. І було вирішено придбати о, ось такий невеличкий реманент, який сьогодні до мене прийшов у вигляді посилки. Ще я його не вскривав. Хоча я знаю, що там є, але ще я на нього не дивився. Так, як це у нас вскрити? Так. Так. Це буде робитися вперше. Так, є. Одна сторона. Так, запечатали добротно на перший погляд. Посилка йшла приблизно чотири дні, якщо не помиляюся. Мені повідомили, що тут понеділок, приблизно двадцять восьмого березня чи, чи вівторок, точно не пам'ятаю. Коротше, протягом тижня. Сьогодні перше квітня, і посилка у мене вдома. Тобто я її забрав з поштового відділення. Посилка йшла Укрпоштою. Так. Так. Ось. Так, що тут було мною придбано? Так, ножичок. Сюди. Ось. Ну і було придбано ось такий електроніж. Так, це є електроніж Гуслія. Це є наше вітчизняне виробництво. Так.
Так. Ось такий от у мене цей з нержавійки. І він ось, на сайті іменувався як електроніж профі. Чому саме профі? У зв'язку з тим, що у нього по довжині леза. Старенький навіть колиться. По довжині леза. Він, от, у цього ножа довжина леза має бути двадцять вісім сантиметрів. Або, якщо в міліметрах, це двісті вісімдесят міліметрів. О, якщо простий електроніж там, з нержавійки чи з чорного металу, то він має двадцять три сантиметри. Цей вже профі, тобто довший. Правда, я склерозна голова забув взяти лінійку. Зараз я секундочку принесу лінійку. Чик. Чик. Так. Так. Так, так як в мене відео знімається вживу без всяких монтажів, прийшлося вам трошки дивитися на рекламну паузу. Так, у вигляді нерухомої заставочки. Так, ось брати від кінчика. Ось, покажу з цієї сторони. Ось. З кінчика центру і до кінця полотна двадцять вісім сантиметрів, двісті вісімдесят міліметрів. Так. О, і він тут у нас на клеми, навіть позначено. Плюсова клема, мінусова, плюсова червона, мінусова чорна. Ось. Жовта ручка, це в них іде нержавійка. Жовтою ручкою, синьою це звичайний метал. Це трошки забігаю наперед, трошки поцікавився, повивчав цю тему. Так, ось у нас, що було всередині. Такий собі техпаспорт на ніж. Технічна характеристика. Габарити леза два на сорок на двісті вісімдесят міліметрів. Тобто два міліметри товщина, сорок ширина. У нас імпровізована лінійка.
Так, сорок міліметрів має. Так, робоча напруга дванадцять вольт, робоча температура від сімдесяти до дев'яноста градусів, потужність сімдесят ват, маса ножа триста п'ятдесят грам. Час нагріву до робочої температури це від тридцяти до сорока секунд. Довжина електрошнура два метри. Тобто заявляють, що тут є два метри. Так, джерело живлення автомобільний акумулятор дванадцять вольт. Полярність підключення не має значення. Зарядний пристрій до акумуляторної батареї, напевно. Так, зарядний пристрій до, до скорочено пише А Б. дванадцять вольт, це акумуляторна батарея. Понижувальний трансформатор двісті двадцять на дванадцять вольт. Так, і, і все. Тут. Тут у нас вже є інструкція з, з експлуатації на двох мовах, на українській і на російській. Так, що у нас пишуть по інструкції? Робота ножа передбачає короткотермінові цикли, під час яких ніж охолоджується при зрізанні забрусу та нагрівається, доки пасічник готує наступну рамку. Після обробки кожної рамки лезо необхідно очистити від залишків воску, протягнувши його по краю посудини або об закріплену пластину чи скрибок. Ну, пластину скрибок мається на увазі. Для запобігання налипанню бруду під час роботи класти на металеву або дерев'яну підставку. При живленні ножа від, від автомобільного акумулятора потрібно в кінці робочого дня підзарядити акумулятор. Лезо ножа виготовлене з якості, з якісної нержавіючої сталі. Зберігати ніж потрібно в сухому місці без чохла. Увага! Конструкція ножа нерозбірна. Так що нема чого, хлопці, тут розбирати. Так. Далі. Залишати ніж вімкненим без роботи більше, ніж на п'ять хвилин заборонено, щоб уникнути перегріву. Не допускається підключення ножа в мережу двісті двадцять. Так що нема чого так само двісті двадцять його пхати. При живленні від понижуючого трансформатора допускається перевищувати напругу від дванадцяти до п'ятнадцяти вольт. Ну, вольт чи ватт, вольт, буква В така, латинська. Я в тому в електриці я не сильний, але вроді би це вольт означає. При інтенсивній роботі ножа. Тобто при живленні від понижуючого трансформатора допускається перевищувати напругу від дванадцяти до п'ятнадцяти вольт при інтенсивній роботі ножа. Далі. Ніж використовувати за призначенням. Хліб ним різати не можна. Щоб уникнути пошкодження, Паяного шва оберігати лезо від значних деформацій. Так що так само в якості сокири його не використовувати. Суто різати ним забрус. Так, і щодо інструкції, тут інструкція на цьому закінчується. Так, контроль і гарантія. Для підвищення якості продукції, подальшого удосконалення виробу і виявлення недоліків, виробник не бере на себе зобов'язання по ремонту або заміні ножа у випадку його поломки на протязі року з моменту продажу. Так, момент продажу. Ну, можна сказати, це є момент, коли, ну, з одної сторони, тут може, два моменти є. Перше, коли не відправили посилку. Ну, та, двадцять четвертого, а тут ми по виготовленню двадцять четвертого березня поставили. Ну, а другий момент можна вважати тоді, коли я його отримав. Тобто сьогодні, першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Бо коли реально він мені був переданий в руки. Так, передпродажна підготовка включає перевірку роботи нагрівача при У двадцять чотири. Не знаю, що означає У. Оп, ну, не буду казати. Латинська буква У велика. двадцять чотири пише. Е, всі претензії і пропозиції приймаються за телефоном таким-то або на електрон, або на електронний адрес. Так, електронний адрес Гуслія Юрія Михайловича. Тобто сам ніж я придбав, можна сказати, що безпосередньо в нього. О, на його сайті, на сайті кооперативу Павік, е, який він очолює. От. Так, тут що у нас пише тут? Пасічний виробничо-інноваційний кооператив Павік, місто Черкаси. Ось така маленька. Це його чехольчик, в якому він був. Так. І скажу ще одне, що вартість цього ножа є нижча, ніж мій призовий фонд, так би мовити. Нижче, ніж п'ятсот п'ятдесят гривень. І мною було прийнято рішення, аби вже бути чесним із е, Ніколаєм Татаренком, було ще докуплено одночасно і блок живлення. Тобто частково тут кошти є як його, тобто із з призового фонду, так і мої особисті. Ось, це є так само, можна сказати, що це є фірмовий блок живлення з регулятором напруги. Такий от у нас.
Ось він регулюється. Ліво-вправо. Кнопка включати-виключати. Ну і, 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 і. Тут прийдеться знімати, щоб зачепити крокодили. Ось так. Ось так. Або щось інше мудрувати. Ось так. Ага. Так, так, так. Ну, тут вже так, в коробці більше нічого нема. Показую. Коробка вільна, коробку геть. Так. Так. Ну і другий крокодил. Так, є. Можна так чіпати, ну то воно кріплення ось це трошки таким шляхом воно не практичне. Воно більше зроблено на, на акумуляторну клему. Ось. От, я його підключив іменно так, як популярності. Червоний до червоного, чорний до чорного. Так, так, переводимо в ноль. Так, і пробуємо його включити. Так. Так, включати, так. Так. Тут у нас є такий собі девайсик. Досить цікавий. Так, робоча температура сімдесят-дев'яносто градусів. Час нагріву до тридцять-сорок секунд.